Ми знаходимося в першій зоні санітарної охорони міста Трускавця. Тут гарно співають пташки, але коли поглянути навкруг, то складається враження, що ми зараз на сміттєзвалищі. Оці стовпчики означають, що тут під нашими ногами залягають джерела мінеральних вод. Всі ось ці відходи потрапляють у наші лікувальні джерела. Ми живемо у місті-курорті, але незважаючи на всі ті стовпці про зону санітарної охорони, ніхто цією частиною курортної зони не цікавиться. Про те, що собою представляє термін санітарно-курортна зона та те, якою вона повинна бути по закону, нам розповідав Юрій Яворський.
Перша санітарна зона охорони родовищ мінеральних джерел. Що це означає? Це зона, де утворюються наші мінеральні джерела, тобто багатство нашого курорту. Вона має бути під чіткою і строгою охороною. В чому суть? Тому що, ні, що це означає? Це означає, що немає провадити жодної господарської діяльності в першій санітарній зоні за винятком діяльності, яка зв'язана з видобутком води. Тобто, в тому числі жодної комерційної діяльності, жодної торгівлі і інше, інше, інше. Тому що це неможливо, тобто неможливо створювати загрози існуванню курорту, тому що існування і зародження води, тобто яка з наших багатства Трускавця, і є суттю нашого курорту. Ми маємо робити, як міська влада, я думаю, як громада міста, все для того, щоб зона була недоторканною і вода, і ми, і відпочивальники, і наша діяльність не несла жодної загрози мінеральним водам Трускавця.
Ми зараз знаходимося біля водозабірного пункту свердловини мінеральних вод РГ-35. Ніхто зараз не дбає про охорону таких місць. Всі ми добре бачимо, наскільки закинуте та брудне це місце, і тут немає жодної охорони. Тут у нас знаходиться ще один водопункт гідрогеологічної свердловини. Ось в такому жахливому запущеному стані знаходяться деякі водоносні пункти, де формуються наші трускавецькі лікувальні води. Ми звертаємося до всіх чиновників нашого міста, які причетні до цієї сфери. Давайте разом проведемо весняну толоку та приведемо першу санітарно-курортну зону в належний порядок. Адже якщо залишити цю територію і далі в такому запустінні, то весь цей бруд потраплятиме в наші мінеральні джерела і наші лікувальні води, якими славиться Трускавець, просто втратять свої властивості.